Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Норвегія фактично передає Україні вдвічі більше винищувачів F шістнадцять, ніж було анонсовано офіційно. Така інформація випливає зі щорічного звіту про імпорт та експорт звичайних озброєнь, оприлюдненого урядом країни. Згідно з документом, планується передача чотирнадцяти винищувачів F шістнадцять, хоча публічно раніше повідомлялося лише про постачання шести бойових літаків. Таким чином, Норвегія значно перевищила початкові обіцянки. У звіті не вказано точний технічний стан восьми неанонсованих літаків. Ймовірно, деякі з них можуть бути непридатними до польотів. Такі борти використовують для тренування технічного персоналу, розбирання на запчастини або як імітаційні макети для обману ворожих радарів. Аналогічну практику вже застосовували Сполучені Штати, передаючи Україні літаки у модифікації F шістнадцять A D F, які не призначені для активного бойового використання. Разом із тим не можна повністю виключати, що певну частину з цих винищувачів могли відремонтувати або модернізувати, щоби повернути до стану придатного до експлуатації. Раніше представники норвезького уряду підкреслювали, що країна передаватиме Україні лише боєздатні літаки, зняті з озброєння у дві тисячі двадцять першому році. Як повідомлялося п'ятнадцятого травня з посиланням на уряд Норвегії, усі заплановані F шістнадцять мають бути передані Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, однак наразі невідомо, в які терміни можуть надійти ті літаки, що не були офіційно анонсовані раніше. Паралельно з Норвегією триває реалізація програми F шістнадцять для України з боку Нідерландів, Данії та Бельгії. Нідерланди пообіцяли надати Україні двадцять чотири винищувачі F шістнадцять. Перші борти було передано у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, друга партія прибула у лютому дві тисячі двадцять п'ятого. Попри завершення передачі літаків, Нідерланди продовжують забезпечувати навчання персоналу, а також постачання боєприпасів, пального і запчастин. Данія повідомила, що з дев'ятнадцяти запланованих літаків вже передано дванадцять, і процес триває поетапно, згідно з узгодженим графіком. Бельгія анонсувала, що у дві тисячі двадцять п'ятому році передасть Україні два F шістнадцять, один із яких призначений для розбору на запчастини. У майбутньому, після того, як бельгійські В П С повністю перейдуть на F тридцять п'ять, країна готова передати більше F шістнадцять. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.